Ви просто завалите, коли дізнаєтесь, скільки важить цей мотоцикл. І це не єдина його перевага. Це байк геймчейнджер. Після першого дню їзди я був настільки вражений, що мав час переварити і подумати, куди котиться сучасний мотопром. Уявіть собі мотоцикл, що на папері переважає характеристики деяких лідерів сучасного моторинку. І ми зараз говоримо не просто про якісь абстрактні мотоцикли, а про відомі світові бренди, що мають репутацію, багаторічний досвід в змаганнях і багато аудиторій по всьому світі, фанатів, які купують виключно ці бренди. Ми зараз кажемо про ка те ем, bmw, Yamaha, Honda та інші мотоцикли, які вже давно нам відомі. Цей чувак, якийсь молодик, який з ноги залетів на ринок і чомусь вважає, що він має право посунути лідерів і заявити гучно про те, що він теж вміє багато чого цікавого. І не тільки вміє, а може запропонувати деякі штуки, яких немає в його конкурентів. І, звісно ж, у вас виникає кілька абсолютно логічних запитань. Чи вартий він своїх грошей? Чи варто його купувати? Що з надійністю? Який конструктив? Чи будуть запчастини? Які підводні камені і скільки все ж таки він коштує? Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Мотовлог точка ю а, з вами Свят. І сьогодні в нас на огляді мотоцикл, який похитнув віру в лідерів. KOVE вісімсот ікс Pro. Щоб не забирати час на нудні та душні подробиці далі, давайте одразу пробіжимося по його технічних характеристиках. Двигун ел сі вісім сі, так, той самий, що використовується в моделі ка те ем сімсот дев'яносто Duke та сімсот дев'яносто Adventure. Рядна двійка, об'ємом сімсот дев'яносто дев'ять кубічних сантиметрів, потужністю дев'яносто п'ять кінських сил та скрутним моментом вісімдесят ньютон-метрів.
Напряглися? Звісно ж, двигун не ка те ем, але в основі його лежить саме ел сі вісім сі, який китайці доробили на свій лад. І, на мій погляд, вийшло доволі вдало.
Мотоцикл оснащений японськими підвісками від Kayaba, товщина пір'їв вилки сорок три міліметри, задній амортизатор – це моношок, підвіски регульовані, мають регулювання попереднього натягу, стиснення та відбою. Спицовані колеса розмірністю вісімнадцять та двадцять один дюйм, без камерки, сенсори тиску, сучасна допоміжна електроніка, це кутовий а бе ес від Bosch, це traction control, електроніку можна вимикати. І один з важливих моментів, з яким я часто стикаюся на власному мотоциклі, мотоцикл запам'ятовує, тобто ви можете просто вимкнути назавжди traction. Там так і написано – вимкнути назавжди.
Вимикаєте, і скільки б ви не глушили з ключа мотоцикл і потім не заводили його, нічого не зникає, налаштування запам'ятовується і вам не треба кожного разу клацати якісь клавіші чи лазити в настройках меню. Двигун рідкісного охолодження, зчеплення в масляній ванні, шестиступка механіка, квікшифтеру немає, діодне світло з лінзами, тут дві окремі фари, але вони працюють симетрично. Зубасті підніжки з гумовими вставками для комфортної їзди та зменшення вібрацій під час їзди в місті або подорожі асфальтом. Дуже симпатична банка, яка звучить по-дорослому. Висота по сидінню вісімсот шістдесят п'ять міліметрів. Може бути вісімсот сімдесят п'ять, якщо ви високий, як я. Руль алюмінієвий. Т Ф Т приборка доволі велика, вертикальна, що відповідає сучасним трендам. Два гальмівні диски попереду. Гальма в нас Тайско. Не знаю, що за бренд, але гальмують порядочно. Причому гальмують добре як з одним водієм, так і коли водій з пасажиром на мотоциклі. І цим пасажиром був я. Вчора була аварійна ситуація, тому ми перевірили прямо от, як все працює. Ззаду в нас один гальмівний диск, він фіксований. Щодо систем безпеки, мотоцикл оснащений рульовим демпфером прямо з заводу. Також в нього є захисти, ось такі лаконічні дуги і захист двигуну. Захист двигуну тут десь два, може три, три міліметри. Оці рідні захисти, вони зазвичай не дуже ефективні, тому нормою є поміняти їх на щось більш потужне, якщо вам це необхідно. Не всі куплять цей мотик для того, щоб дубасити оффроуд, стрибати великі повалені дерева або лупитися цим в каміння. Дехто скаже, що в нас вивішений двигун і оця вся історія кріпиться до нього знизу, це ризиковано. Так, але в мене на ка те емі ідентична конструкція, тільки цей двигун В-подібний. До нього також знизу кріпиться цей захист, але він вже не стоковий, а від Touratech, він більш міцний, більш масивний, більш важкий, це теж важливо. Працює норм, при тому, що мій мотоцикл сильно важчий, ніж цей. Мотоцикл має доволі коротку колісну базу, довжина її складає тисячу п'ятсот десять міліметрів, хода підвісок складає двісті сорок міліметрів. Це дозволяє стрибати ті самі повалені колоди, їхати каміння, їхати якісь складні ґрунти, складний рельєф і вести з собою все необхідне приладдя для табору. Єдиний елемент, якого я не бачу на цьому мотоциклі з заводу, це гарди, тобто ваш захист рук від вітру, каміння, комах, гілок, дерев та всього, що може трапитися на шляху шукача пригод. Я вважаю, що кожен все одно міняє їх на щось більш міцне. Хтось любить баркбастерси, як я, хтось любить сайкру, хтось любить зету, тому виробник таким чином каже, що чувак, хочеш щось цікаве, Купуй і став те, що тобі подобається. Ми не можемо догодити всім, тому це на тобі. І я, в принципі, згодний, тому що цей мотоцикл дає таку можливість. Яким чином, розкажу вам далі. Якщо мова йде про навігацію, тут є можливість встановити додаткові прилади і заряджати їх. Тут є звичайний ю ес бі-порт та порт Type-C. Вказівники поворотів вже не схожі на ка те ем, Bajaj та деякі інші китайські моделі на ринку, вони більш прямокутної форми і вони не дуже гнучкі. Цей мотоцикл, скоріш за все, буде їздити активно, він, можливо, десь впаде, і ви можете просто зламати цей вказівник повороту, якщо так складуться зорі. Задня підвіска реалізована через прогресію, тобто ми не бачимо тут повторення історії, як в ка те ем, який має амортизатор із пе де ес. Встановлені пасажирські ручки, вони холодні, металеві, це можна також віднести до мінусів, тому що триматися за них, особливо зараз, коли вже вечорами холодніше, не дуже комфортно, навіть в рукавичках. Здається, біля мотоциклу ми наговорилися. Погнали, покажу, як він їде. Який цей мотоцикл в місті? Сидіння пружне, при цьому доволі комфортне, воно не сильно широке для того, щоб вам було зручно їздити в стійці. Ергономіка, посадка приємна. З моїми ногами, можливо, хотілося б вище сидіння, щоб трішки розпрямити кут в колінах. Добре читається приборка. На відміну від деяких конкурентів в класі, ми точно бачимо, який поворотник ми ввімкнули. Нахиляється на невеликих швидкостях дуже легко, рулиться дуже легко і відчувається навіть легшим, ніж він фактично є. Спортрежим, на якому я зараз їду, на мій погляд, більше підходить для продубасів. Тому в місті, там, якщо ви катаєте на розслабоні, є екорежим, їх тут всього два, еко і спорт. Відповідно, можна обрати. Плюс, якщо ви початківець, який раптово вирішив сісти на такий байк, я вам також радив би використовувати саме екорежим. Тому що спорт — це прям спорт, це гостра коротка ручка. Мотік достатньо злий для того, щоб зробити вам якийсь сюрприз-сюрприз, якщо ви трішечки не вмієте з ним знаходити спільну мову. Але зараз, якщо ми беремо цей мотоцикл та розглядаємо як техніку на кожен день, щоб їздити на роботу у якихось корисних справах для нашої перемоги, то він Чудово себе почуває. В міжрядді, в заторах він достатньо високий, тому руль проходить над дзеркалами легковиків, а там, де він не проходить, можна поманеврувати. За рахунок легкості це все дуже грайливо відбувається, не викликає жодних проблем. Розхід палива, так, п'ять і вісім пише. Ну, це от після такого режиму доволі активної їзди. Не на всі гроші, але і не нудно. Плюс було багато заторів вчора, ми їхали повільно. Руль на нормальній висоті. Не викликає в мене ергономіка бажання десь посунутись вперед, назад, щось поправити. В принципі, дуже приємно. І насправді скажу, що ну, складнувато за щось так прям посварити цей мотик. Є моменти, жодна техніка не ідеальна, тим більше, що це нова модель, вона ще буде вилизуватися, я думаю, з часом. Деякі рішення вже з'являються на більш свіжих поставках. Дилер обіцяє, наприклад, що підрамник буде вже прикручений. Чи на всіх моделях, а їх три на цьому двигуні, я не знаю, але на моделі раллі обіцяють прикручений болтами підрамник. Тут він просто наглухо приварений. Динаміки, щоб рухатися в потоці, вистачає з головою абсолютно. Ух ти ж, йожик, да, на заднє стає. <laughs> Офігеть. Ну, режим для протобаса, я вам скажу. Спорт. Дуже-дуже непогано працює оцей вітрозахист. Грудна клітина, плечі взагалі потік не чіпає. Все летить в голову, і це при тому, що мій зріст сто дев'яносто п'ять сантиметрів, тобто я явно вищий за середнього райдера. Підвіски я не крутив, але вони, в принципі, на такому мотоциклі мають бути десь в балансі між жорсткими та м'якими, тому сказати, що це диван, я не можу, але сказати, що це кросовий байк, тільки який важить двісті кілограмів, я теж не можу. В порівнянні з моїм ка те емом він м'якший, але в мого ка те ему стоять інші підвіски, інші пружини. Зараз я, щоб їхати, я відкриваю ручку газу, не знаю, відсотків на десять для звичайної міської їзди. Крутиться просто легко. Кермо в лок, я не скидаю ногу і кручуся, от руль в мене в упорі. Взагалі без проблем. Супер легко.
Катати його кудись там по двору, по гаражі просто супер ізі. Ще один плюс, тому що це важливий момент, мого стариганчика я так легко не катаю. Перше враження дуже-дуже позитивне. Прямо дивує мотоцикл, і е, в китайців вийшло зробити байк, який має ідентичний силовий агрегат з моделями ка те ем, але він абсолютно не схожий. І це плюс, на мій погляд, тому що мотоцикли не мають бути клонами одне одного. Вони мають відрізнятися. Дугу тримає добре, нікуди не сіпається. Ну, просто, просто він невагомий. Відповідь на випередження. На цих мотоциклах такий самий двигун, як в ка те ем сімсот дев'яносто. І, мабуть, більшість з моїх глядачів знає, що в ка те емів були проблеми з розподільчими валами. І ці розподільчі вали передчасно зношувалися, причому виявити якусь тенденцію, чому саме це відбувається, досі не вдалося. Можливо, недостатньо якісні матеріали, можливо, недостатнє змащування цього вузлу, але вже є прецеденти, коли розбиралися двигуни такого самого мотоциклу на двадцяти тисячах пробігу і на двадцяти восьми тисячах пробігу. Що на двадцяти, що на двадцяти восьми знос валів був в допусках згідно мануалів ка те ем. Тому потенційно тридцятку такий байк без питань з валами точно має відкатати. А я думаю, що і більше, тому що якщо це не вилізло на двадцяти восьми-тридцяти тисячах, то і далі, скоріш за все, ще стільки ж вали проходять. І якщо навіть буде якась вироботка на них, то вони не дуже дорого коштують, їх можна просто поміняти і гарцевати далі без проблем. За те, як пхне цей двигун, можна пробачити таку проблему, навіть якщо вона вилізе. Вражає, вражає мотик, нічого не скажеш, але наголошую, перші враження. Можливо, моя думка зміниться під час тесту, я це допускаю. По їзді з пасажиром жодних проблем взагалі. Так, зараз світлофор, будемо намагатися підкочуватися повільно.
Чудово для міста. Часто люди беруть мотики невеликої кубатури для міст саме тому, що вони мають невелику вагу. Але я вам скажу, що якщо взяти той самий мій любий триста дев'яностий ка те ем Adventure, то цей байк відчувається не важчим за нього. Але він набагато зліший, він більший, це вже повноформатний мотоцикл з колесами вісімнадцять двадцять один. Єдиний момент, що він вищий по сидінню. З нюансів можна виділити те, що на закриття газу мотик реагує достатньо агресивно. Тобто, на, якщо ми закриваємо, він прям такий трішечки клює і починає сповільнюватися активно. Коли ти до цього не звичний, це тебе може трішки напрягати. Але загалом сказати, що це мінус, ні. Специфіка так, можна віднести до специфіки. Чи така конфігурація сліпер-клатчу, який тут є. Вон, чувак на пониженій стартанув. <laughs> Враження таке, ніби сліпер-клатчу нема, але, судячи з опису в інтернеті, він все ж таки є. Хто перший розбере щепу, побачить конфігурацію корзини, чи є насправді тут сліпер-клатч. Я думаю, що є, просто він реалізований трішки менш м'яко, ніж на аналогічних двигунах в австрійців. Коли заправлявся, не міг дістати ключа. Треба довертати замок, ну, такий є косячок, зате закривається легко. Натиснув, воно само провернулося і все. Коротше кажучи, для міста чудово. Таке моє резюме. Я люблю адвенчери, я вважаю, що це дуже універсальні класні мотики. Вони здатні виконувати багато завдань, і часто вони виконують їх дуже непогано. Вони, можливо, трішки уступатимуть стрітам чи спортбайкам на кільці, але при цьому це один мотоцикл, що поєднує в собі кілька мотоциклів. І якщо ваше завдання мати лише один мотик під багато завдань, то адвенчери – це один з найкращих варіантів. Якщо ви міський бешкетник, то цей мотоцикл вам дозволить і навалювати на задньому, і робити стопі, і дрифтувати. Тим більше, що в нього тяговий набір зірок, як я вже казав, і це допоможе або навчитися цим навичкам, або застосовувати їх на цьому мотоциклі, якщо ви ці навички вже прокачали і володієте ними.
Так, так, оце не слабу інтригу я навів. Тест три дні, круте відео. Як там кажуть, хочеш розсмішити Бога, розкажи йому свої плани. Не буду тягнути. Через технічні складнощі переді мною постав складний вибір – залишити вас без відео на недільний ранок або зробити дві частини і потримати вас в напрузі до четверга в очікуванні продовження, бо воно було більш веселе та цікаве, ніж технічка та висновки щодо їзди в місті. Ну і дозволю собі потримати в секреті головні родзинки про цей байк, бо розкрити їх до того, як я показав, на що він здатний, було б моветоном. Напишіть в коментарях, що думаєте за цю новинку, і підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили, щоб не пропустити нові відео. Посилання на монобанку каналу та Telegram знайдете в описі до відео. Також на сторінці YouTube вже активна клавіша спонсорство. Хочете підтримати канал, ласкаво запрошую. Час до наступної серії пролетить швиденько, обіцяю. Дякую за перегляд, з вами був Мотовлог U A. До зустрічі в наступній серії.